Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про плани на 2023 рік. Я дуже багато книг, яких не додала сюди, просто розуміючи, що будуть нові покупки, будуть новинки, будуть книги, про які я згадаю. І, можливо, я не всі ці книги прочитаю, але я дуже сподіваюся, що принаймні половину з цих планів я все ж таки осилю. Але обертаючись на 2022 рік, no pressure, я розумію, що треба з повагою відноситись до себе, до того, як я читаю, наскільки швидко зараз, на настрій і так далі. Тож, якщо я якісь книги не прочитаю, Сандра з майбутнього, не переживай, все нормально, нічого страшного. Заходячи наперед, <laughs> одразу скажу, що тут більше книг, які я хочу дочитати, тому що я їх починала в тій чи іншій формі в 2022 році і так і не дочитала, але все ж таки 99% книг, декілька я все ж таки не додала, мені хочеться далі дочитати, тому що вони мене дуже зацікавили. Але поговоримо про книги, які я не починала читати. Основний костяк я завжди роблю з класичних якихось творів, до яких я нарешті дійшла. От, наприклад, за 2022 я прочитала трилогію Теодора Драйзера «Фінансист, Титан і Стоїк», і це було в планах на 2022 рік, тож молодець Сандра. Але також в планах на новий 2022 рік в мене був Мобі Дік. І я так і не дійшла до цієї книги, тому що банально якось не було часу. Книга доволі велика, як і Теодор Драйзер. Мобі Дік, він навіть важчий, тому що все ж таки я не впевнена, що мені сподобається те, як пише автор. Мені здається, що ця книга буде заповільна для мене, але все ж таки спробую її прочитати. І також до цієї класики одразу, у мене теж в планах було на 2022 рік, але я не прочитала «Уліс» Джеймса Джойса. Я починала читати цю книгу в 21-му, наприкінці 21-го, і навіть почала знімати такий масштабний щоденник читання, бо я надихнулася відео Аліси. Але я читала цю книгу російською. Я розумію, що я не хочу читати цю книгу російською, я навіть відклала ту свою книгу, поки що відклала, тому що я там зробила дуже багато поміток, читала я цю книгу, намагалась читати якомога уважніше і помічала різні штуки. Тож я поки що залишила ту книгу в себе. Хочу, дуже хочу собі придбати цю книгу в українському перекладі, в оригіналі я це все не здолаю, я це впевнена на 100%. І я хочу всі ці помітки, які я робила в російському виданні, перенести в український і вже продовжити читати далі. Я прочитала, напевно, десь, доволі багато я прочитала, не сказано, може десь відсотків 20. Мені подобався цей роман, я була впевнена, що до літа я його точно дочитаю, але Повномасштабне вторгнення все змінило. В мене є дуже велике бажання купити цю книгу, поки що я всі гроші витратила на подарунки друзям. І в мене в планах на перші місяці 23-го року це купити цю книгу і почати читати. І, можливо, зробити все ж таки книжковий влог. От тільки я не впевнена, що його будуть дивитись. З відносних класиків, яких мені дуже хочеться прочитати, це Рушді. Я показую дві книги, тому що я вагаюсь поки що, чи читати його «Золотий дім», чи Джозеф Антон. «Золотий дім» – це роман, а Джозеф Антон – це така автобіографія. Я поки що не вирішила між цими двома книгами, обидві мене цікавлять. Яка під настрій підійде, ту й буду читати. В основні плани я також ставлю «Інтернат» Жадана. Дуже хочу познайомитись з цим автором. Я вже почала читати і прочитала не так багато, не буду соромитись і казати скільки. Але це також і книга, яку я вже почала читати, і ви мені радили цю книгу, тож, можливо, я навіть щоденник зроблю читацький на цю книгу, подивлюсь. І Майкл Каннінгем «Його години». Хочу прочитати цю книгу, тому що я читала Вірджинію Вульф і її «Місіс Деловей». Мені ця книга неймовірно сподобалася. І тут три головних героїні, і одна з них – це Вірджинія Вульф, якраз таки в той момент, коли вона писала «Місіс Деловей». Окремо вирішила все ж таки виставити сюди плани по українській класиці. Просто так вирішила, я не знаю. І в мене тільки от прям одна книга, це яку я точно хочу прочитати, «Марія» Улас Самчук. Книга важка, розповідає про Голодомор, і це буде непросте читання, але я впевнена, що знайду для цієї книги час. І також в мене дві серії, які я хочу прочитати. Оберу будь-які книги. Перше, це оця серія «Віхоли», неканонічний канон. В мене є тільки дві книги, це Микола Хвильовий та Валеріан Підмогильний. Я хочу дозбирати ці книги, обов'язково це зроблю. І поступово читати романи. І також моя улюблена серія – це від КСД «Перлини української класики». Я взяла зараз для прикладу Григорія Квітка-Основ'яненка його «Конотопську відьму». В мене отут от стоять книжки, я вам про них розповідала вже 100 разів. Я оберу, може один, може декілька романів з цієї серії і хочу прочитати. І ще я зробила собі сучасну літературу, яку теж дуже хочу прочитати. Тут дві книжки українських авторів і одна зарубіжна. З зарубіжної ми і почнемо. «Чотири скарби неба». Це Дженні Тінвей Джан. Те, як головну героїню Джаю викрали і з Китаю переправили в Америку. Кажуть, що від цієї книги неможливо відірватись, вона дуже цікава і дуже важка морально. Ну, я люблю важкі книги, щоб потім страждати, що мені погано морально. Але я на свій ризик зависила дуже сильно очікування від цієї історії, тож я дуже сподіваюся, що вона оправдає їх. «Білий попіл». Нещодавно буквально показувала вам цю книгу по Аліса дуже радила її всім прочитати. Хто я така, щоб не слухати Алісу? Оксана Забужко «Польові дослідження українського сексу». Я планувала цю книгу ще влітку прочитати, купила її, і так вона в мене і стоїть. Так, ну а тепер давайте швидко просто покажу вам всі ці книги, які я почала читати, але кинула, але я хочу їх дочитати в 23-му. Книги, які були в мене в цьому відео, Try Chapter Tag, Моя неймовірна подруга, Марічка Крижанівська «Тіні», Ліан Моріарті «Дев'ять незнайомців». От з цією книгою я не впевнена, що взагалі її дочитаю, якось дуже нудно йде. Детектив, і я по відгуках чула тільки хороші відгуки про Тану Френч, про те, як вона пише, про цей її роман, але щось дуже тяжко йде. Якщо я ще прочитаю десь сторінок 100 і мені все ще буде не подобатись, то я, напевно, кину цю книгу. А майже половину прочитала в «Незриме життя Адді Ларю», ще починала восени, якось я про неї навіть забула. На самій верхній полиці вона в мене стояла, там, де в мене TBR, і те, що я читаю зараз, і, походу, треба міняти ту полицю, поставити кудись книжки в інше місце, бо я просто забула про неї. «Лінія Термінатора» Тетяни Стрижевської. Я тут прочитала десь 50 сторінок, і теж з Адді Ларю я просто про неї забула. «Безніч» Джея Крістофа, мені цю книгу подарували. <laughs> Я починала читати цю книгу якраз в той момент, коли мені дуже хотілося розважальної літератури. Це якраз було літо. Але потім якось дуже швидко, як цей настрій в мене з'явився, так і дуже швидко він минув. І минуло бажання читати цю книгу. Я не кажу, що вона погана, що вона мене не зацікавила. Не було чому зацікавити, sorry, за 30 сторінок, які я прочитала. Ну, може, трішки більше. Ну і три книжки нонфікшн про Україну, про історію України. «Мости замість стін» читала цю книгу от в цьому влозі. Не дочитала, тому що зрозуміла, що для 24 годин читання ця книга заскладна була в той момент. Через свій настрій під кінець року просто вирішила на паузу поставити, тож для мене це так, от воно чисто випадково через суто мій настрій ці дві книги недочитані у 2022-му були. Фух, я зараз розумію, що якось дуже багато книжок я собі набрала. Ну, сподіваюсь, що з половиною я розберусь. Ну а на цьому все. Діліться своїми планами, чи взагалі ви щось плануєте, чи вирішили вже в 2023 році нічого не планувати. А якщо плануєте, то які книги хочете прочитати обов'язково. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!